Хто там така? <laughs> Плотва? Да, це сама здорова. Ух ти! Повернись. Дивіться, яка чудова.
Це щоб ми не уїжджали.
Це щоб ми ще половили. Молодець, поздравляю тебе, фідеріст. Бачите, яка течія. Друзі, всім наші вітання. Ми сьогодні на Інгульці ловимо плітку, точніше намагаємось ловити карася, але клює тільки плітка поки що, карася ні одного. Так що ловимо те, що клює. Свята ловить у нас на кормачки, два кормачка, а я на два фідера. Сьогодні кінець березня, така гарна погода, настрій у нас чудовий. А чому чудовий? Того що ось-ось наближаються ті самі довгоочікувані рибалки, рибалки на весняного карася, які ми дуже любимо, дуже чекаємо і ніяк не дождемося вже, коли ми вас порадуємо нашими чудовими відосиками, наших глядачів, підписників. Опа! Та ні, ну б'ється так. Ти диви. Козлик, мабуть. Плотвичка. <laughs> Ще одна, бачите, плотвичка.
Так ти присоединись уже к другому фільму.
На опариша, на фідерок. Зазвичай карася ми розпочинаємо ловити трошки пізніше, десь в началі квітня. Але сьогодні так вирішили зробити такий пробний виїзд. Клює плітка, коротше кажучи, клюєм те, що ловиться. Інлайн монтаж фідер, маленький гачочок з фідергамчиком. Поставимо три опарика. От. Є таке діло. І прикормка буде у нас мотиль холодна вода червоного кольору. Цікавого.
Так. Це у нас буде праве вудилище. Десь на оту деревину. Отак подалі. Чи поближче? Ні, це поближче, мабуть. Отак десь на середину річки. Є. Так, і друга удочка. У нас буде флет кормушка. Тут такі маленькі повідці, бачите, коротенькі. Надіваю по два опарика. Прикормка карась часник плюс чорна прикормка Black. І додав я сюди манки. І вона, бачите, така як мастирка получилась. І так можна прямо наліпити сюди. Як пластилін такий. І сюди вставляємо два гачка. І буде вона у нас прямо коло нашої кормушки. Буде така от наживочка. І все, закидаємо. Теж опарик. Цю можна закинути подалі. А воно два гусака там плавають. Бачите воно? Гуска і гусак. Зараз прямо по ним полетить. Поруч з ними впали. Ну, так от буде у нас тут другий фідерочок. Ну що, все видно, все красиво. Света ловить на свої улюблені кормачки. Ну а ми з вами будемо на два фідера.
Та я одна.
Що ти одна? Ми будемо всі разом. Нас багато. Поглянь туди. Скільки там глядачів.
Покльовочка. Покльовочка була. Але, мабуть, нема нічого. А ні, є щось дрібненьке. Щось зовсім таке маленьке. Ні, ну, плітка то плітка, тільки така. Така вже дрібна. Бачите? Бачите, трохи більше пальця. Цього маленького гачечка заглатує по самі не можу. Це була покльовка на мотиль холодна вода. Продовжимо. Я кажу, бачите, карась поки що не хоче брати, а плітка іноді проскакує. Все, бачите, монтаж інлайн. Кусінчик жилки ось на отвод. Потім фідергам і поводочок. Маленький гачочок. І скільки не кидаю, ніколи не путається. Початок є, продовжимо. А, це вже не початок, вже ж першу ми зловили. Продовжимо. Не крупна пліточка така, менше ладоні. Ну, що є, то є. Але все рівно цікаво потягати і подивитися на клювання. Маленька-маленька клює, як доросла. Бачите, вроді і сонечко, а холодно на водоймі. Так коло води, ще й вітер такий прохолодний. Я не хотів тепло вдіватись, думав, жарко буде, а ні. Ну, а взагалі добре, що ми сьогодні вибрались. Ми сюди вже років, мабуть, 10 їздимо на риболовлю. Всі місця вже такі до болі знайомі. Цікаво походити, подивитись, згадати минулі рибалки. Та ще й декілька покльовочок побачить. Так що все добре. Що, ти будеш ловити на фідера?
Так.
Щось на кормочки не хоче клювати. Плаваючі насадки поки що не працюють. Десь через недільку, другу, ото буде давати тут і на пуфіки, і на пінотісто, і на пінопласт.
Бомбить буде тільки так. А поки що, бачите, та нема поки карася, вона плітка клює. Карась ще не зайшов. Там рибаки сидять, теж ловлять. Нема в них карася. Хто на мотилях, хто на опариша. Всі довольствуються поки що пліткою. Клює, клює, тяни, тяни. Фідеріст ти наш.
Нема нічого нема. Ну, мені вроде щось вроде є.
Щось тянеться. Блистить воно. Це не карась часом? Ні, не карась, плітка.
О, не зря сіла.
Давай сюди.
Так, значить, я ловлю на фідер, а ти сідай на кормачки.
Я краще буду тебе знімати на відео. Так що ти стала? На, забивай.
Ой, ні, ні, ні. Я только буду витягувати.
Вона буде ловити на фідер. Ловить це ж не тільки витягувати, ще й заряджати, і закидати. Знаєш, це. Працює мотиль холодна вода. Прикормочка від флагман. Ссылочку я вам залишу на цю чудову прикормку. Мотиль їсть люба біла мирна риба. Так що я думаю, і на карася вона піде, і на плітку, і на все. Бачите, Света тільки сіла і зразу покльовочка.
Ну, я так не можу сидіти.
Поміняю, мабуть, тут я зараз кормушечку, флет зніму, поставлю обичну фідерну. Ну, я так думаю, на неї краще клює. Флет більше, ну це така більше на карася, але карась не клює поки що. На плітку краще класичний фідер з довгим поводочком. Так що поміняємо зараз. Да, вітер сьогодні такий не детський, скажу я вам. Ще й холодний якийсь. Дугу видуває, приходиться довго підтягувати.
Ну давай печенюшку там, чи що там в тебе є.
Іди туди лови.
Ні, я тут.
Мені там дує.
Мені тут краще. Я собі зараз чайку налью. О, щось не дуже весело клює. Я думав, хоч плітка буде клювати. Чи якась малеча причепилась, чи хтось щось хоче. Подивлюся. Бо там було клювання якесь неясне. Може, з'їли опариша. Не, не з'їли, є. Ну, обновить треба. Була покльовка, чи є, чи нема. Нема, мабуть, нічого. Загнуло добре. Стоїть опарик. Добре загнуло. Хто там така? <laughs> Плотва?
Сама крупна.
Да, це сама здорова. Ух ти! Ну повернись та.
Таку наловить.
Повернись. Дивіться, яка чудова.
Це щоб ми не уїжджали.
Це щоб ми ще половили. Молодець, поздравляю тебе, фідеріст. Ну що ж, Света чекає он на останню покльовку. Не піймали ми сьогодні карася, рановато ще. Плітка клює, але не крупна. Плаваючі насадки не працювали. Клювала на опариша, черв'ячка. Ну, краще всього опариш працював. Дивіться, яка краса. Що там є?
Так.
Є пліточка. <laughs> Ну це вже останнє, збираємося. Ну а на сьогодні все. Хто лишався з нами, всім дякуємо. До нових рибалочок, до нових зустрічей.